Наливаю олійку. На сім'ю із трьох чоловік я беру три яйця. Але у нас ще є, е, у нас ще є помічниця Дашка. Покажи он Дашку. Яка теж хоче. То на них ми теж візьмемо одне яйце, да? Чи не треба?
Не знаю.
Трошки підсолили і збиваємо. Я беру сюди молока небагато. О, треба ближче. Є. В омлеті саме головне, як і в бісквіті, збити. Є. Тепер молоко додаємо. Колись е, пробувала сметану, теж непогано. На три яйця я беру стакан молока. Все готово. Зали... Включаємо газ. Так. Сало ще хочу, шматочок сала обов'язково вкинути. А воно з морозилки. Можна взяти кожному по два. Теж буде смачно. Отаке генеральське називається. Все, включаємо наш газ. Є. Ну, я трішечки нас налила олійки. Тепер сала нам треба небагато. Ну, такий в мене грам п'ятдесят сала. Там, щоб, щоб кожному. У нас всі люблять сало. Я думаю, що у нас повинно получитися смачно. Так, є. Он яку я цибулину. Гарно. Так, мию помідори і підемо далі. Тут у нас вже все шипить. Перевертаю його.
О, треба менше газ зробити. Саме швидке і саме смачне, да? Все, тепер пішла цибулька. Нам хватить половинки. Ось треба на досточці. Мені подобається різати оцим ножем. Ну, не знаю, мені так подобається. Хтось робить великими, хтось малими. А в мене ножі завжди тупі. Цим різати він тупий. А оцим нормально. Отакий. Так, цибулька. Є. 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 Все, нехай вона трішечки, трошки, трошки, трошки так продасться. А тепер помідори. Оце ми обрізаємо. І пішли помідори. Тут теж трошки було таке підпорчене, я його теж обрізаю. І за те, що він був підпорчений такий, а в омлет це буде саме те. Воно зараз підсмажиться, розм'якчиться. Треба буде потім ще трошечки підсолити. І в омлет я казала, чи ні, коли збивала. Так, я трошки-трошки додала сюди солі. Я люблю, коли помідорів багато. У мене вже у мене буде шість штук таких невеличких помідорчиків. Роблю трошки більший огонь і підсолюю. Небагато солі, щоб трошечки відкрити смак. Можна так.
Мабуть, розказувала вона. І все. Заливаємо. Кришкою накриваємо. Все, наш сніданок готовий. Можна ще перемішати трошечки. Ось такий смачний і чудовий. Можна снідати. Як? А ну давай подивимось. Ммм, пахне. Ну, сніданок так сніданок. О, виключу. Високий і чудовий, а високий за рахунок того, що я його гарно збила. Коли збивається, тоді він високий, він під кришкою тоді піднімається. Тобі скільки, каже, багато?
Ні, не багато.
Салат, омлет. Сідаємо. Приємного. Так. Салату повинно